Всім привіт, друзі! Ви на каналі Tap and Play Master, та ми сьогодні будемо дивитися, вгадайте якого ютубера. Не угадали? Окей, в мене самі три популярні відео будемо дивитися на мене. Мене будемо дивитися. Так, перше. У мене 20К. Я не знаю, але із-за цього відео на мене підписалося два підписника. Tap and Play Master. А у мене 30. Блін. Ладно. І що ти будеш робити? О, Єва. Все. Окей, добре. Тепер відео саме популярне і старе. Це у нас оце. Том Го.
І поставте колокольчик, щоб. Друзі, сьогодні ми граємо в Тома та
Хе-хе. 2 days.
Погнали.
6 days. Добре.
Тут будуть реклами, але я думаю,
Я не міг зупиняти рекламу, вибачте, я не знав тут, як зупиняти рекламу.
Нічого страшного. Мабуть, не забув. Блін, зачем я сюди зайшов? Мені кажется,
Якщо що, це мій брат кричить. Добре.
Ух.
Взяти зупині трохи відео. Добре?
Просто нафіг зараз
Мгм. Чекай, я зараз рекламу пропущу. Добре. Але я не розумію, чого, коли цей кіт каже "вали, вали", то це по російській мові. Це що, російська гра?
О, я так і знав.
Опа.
Хоч діамант.
Оцей челік хороший. Я його багато проходив. А це що за бомба? Це якесь чилі? Чи це? Да, чилі якесь. А, ну логічно, чилі же вогонь, і воно зривається, типа, і вогонь вогня. Це якісь шари якісь, я не знаю, як назвати.
Оце, я оце проходив, а
Що зараз буде?
Що ти Томі?
Друзі, ви теж поняли, напевно.
А я на літаку проходив.
Так?
Якщо що, чи я це казав, я не знаю. Якщо що, це. Ні, я казав це. Добре. Якщо що, це брат мій там каже.
А я ні. Так багато часу.
Якщо ви захочете нові відео, то з моїм братом, то ви поставте лайк. Має хтось поставити лайк.
То ви взяти молоток. У вас він там появиться.
Що? Якесь взяти молоко чи що?
Ви можете
Що це? Що якесь взяти молоко?
Його побити. Але швидше, то щоб швидше його пройшли. То що ми її вже проходили. Ну ні. Кстати, напишіть у коментарі,
Добре.
Знову.
у кого вже відкрився дуже багато мірів. То що ми тільки
Що відкрилось?
На літо,
Зараз.
То що ми її вже проходили.
Ми її вже проходили. О. Я не розумію. От цього зараз. Ні, сейв є, але то яке.
У кого вже відкрився дуже багато мірів. То що ми тільки
Що? Отой з вагонеткою ми провіряли з моїм братом, той з вагонеткою. Він, типа, з вагонеткою немає з вагонеткою, типа.
Там що, будинок хмар?
Зараз немає, типа, мир з вагонеткою.
Вау, мені так подобається.
Добре. І от туди, і от туди.
Ой,
Катабомба. Катакомба. Катапульта.
А, ну, він грає.
Чикен, чикен.
А,
Хто дивився фільм "Майнкрафт", підпишіться.
Класна пісня.
Ой! Це нереально було. Це просто нереально.
Реально.
На літаку за бандитом.
Чекай зараз це. Ну, це був уже кінець. Добре. І на останньому місці. Зараз покажу. Відео.
Ні. Сьогодні Великдень. Оце дуже класне відео. Паска! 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 Папаска! Паска! Паска!
Скоро вже буде Сердельки, курочки, Скоро вже буде Так що заказуйте Скоро вже буде Сердельки та ковбаска.
Паска! Ковбаска! Паска! Паска! Паска!
Скоро вже буде Так що заказуйте м'ясо.
Паска!
Скоро вже буде Пасха.
Бачите, тут навіть написано було зараз. Підпишіться. От я теж вам кажу таке. То підпишіться.
Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки.
Колбаска.
Скоро вже буде Пасха.
Паска, колбаска, скоро вже буде Паска. Добре, на цьому відео закінчено. Воно. Всім до побачення, друзі.